Багатьох іграх вільне падіння з великої висоти є смертельним, а в тих, де персонаж виживає після падіння, зазвичай немає якоїсь особливої анімації. Але ж де ж вона все-таки є? Наприклад, у деяких іграх персонаж після падіння робить перекат, але таку анімацію навряд чи можна назвати чимось унікальним. Ще буває так зване супергеройське приземлення, але особливим його роблять лише ефекти, як, наприклад, у грі Прототип. Пам'ятаєте таку? А ось справді унікальна анімація є в грі про людину павука дві тисячі восьмого року. Якщо нічого не натискати, то після падіння персонаж приймає позу зірки. Виглядає досить смішно. Але вже в грі дві тисячі чотирнадцятого року до цього підійшли серйозніше. Якщо не натискати жодних кнопок, людина-павук перед приземленням автоматично сповільнює себе за допомогою павутини. Щось подібне є і у Бетмена. Тут падіння з будь-якої висоти буде м'яким завдяки плащу, який він автоматично розкриває перед приземленням. А ось у шаленому Максі персонаж після падіння з великої висоти помирає, але є цікава деталь. Якщо висота буде незначною, то після падіння Макс деякий час йде наскольгуючи. Тож ти зрозумів, що